Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Послання президента Росії до федеральних зборів – це насамперед декларативний документ, який, на перший погляд, не має демонструвати якісь реальні вектори у путінській політиці. Однак зараз зовсім не так. І тому, що це послання відбувається вже після 2 років після початку нападу Росії на Україну з метою знищення нашої держави, і тому, що це послання відбувається напередодні так званих президентських виборів у Російській Федерації. І тому його можна вважати дороговказом і баченням Путіним того, як має розвиватися російська держава і що має відбуватися із російсько-українською війною. Ну і найголовніше, що можна сказати про це послання, це послання війни. Можна неозброєним оком бачити, як президент Російської Федерації буквально насолоджується війною. Вже той факт, що він почав своє послання з війни, з хвилини мовчання по тим російським вбивцям, які загинули на чужій землі, говорить і про подальші наміри Путіна, і про те, яким би він хотів бачити російське суспільство. Путін впевнений у необхідності продовження війни і окупації нових українських земель. І він про це прямо говорить у цьому своєму посланні соратникам. Ну і, звичайно, це послання конфронтації із Заходом. Путін фактично погрожує Заходу ядерною зброєю і говорить про те, що російські ядерні сили знаходяться у стані негайного удару. Це досить серйозна заява саме від президента Російської Федерації, адже, як правило, ядерні загрози ми чуємо від путінських соратників, насамперед від колишнього президента Росії, заступника голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитра Медведєва. А тут із ядерними погрозами виступає сам Путін. І, до речі, можна сказати, що слова президента Французької Республіки Еммануеля Макрона, який не виключив можливість того, що війська західних країн можуть бути відправлені у майбутньому на територію України, досягли цієї мети. Ці висловлювання французького лідера настільки збентежили Путіна, що він у своєму посланні погрожував західним країнам ударами по їхній власній території, в разі якщо війська країн Заходу дійсно з'являться на території України. Однак, що є цікавим, мені здається, для кожного, Путін говорив про війська на нашій землі. Тобто він не вважає Україну якоюсь територією окремою від Російської Федерації. Він і досі вважає, що Україна – це територія Росії, а будь-яка західна країна, яка дозволить собі надіслати військовий контингент на цю територію, тобто на територію суверенної держави, буде таким чином зазіхати на російські землі. І це все, що потрібно знати про наміри Володимира Путіна щодо його подальших дій у війні з Україною. Разом із цим не будемо не помічати того факту, що Володимир Путін явно тяжіє до перемовин, однак не з перемовин з Україною, а до перемовин із Сполученими Штатами. Це послання ще одне свідчення того, що Україну Володимир Путін, звичайно ж, державою не вважає, а от із Сполученими Штатами бажав би мати діалог щодо ролі Росії у світі. Звичайно, Путін вбачає цю роль у якості партнера Сполучених Штатів і рівного партнера. І російський керманич, очевидно, ображається, що Сполучені Штати так Росію не розглядають, і продовжує погрожувати вже Сполученим Штатам і звинувачувати їх в тому, що вони вигадують російські наміри, скажімо, такі, як розміщення ядерної зброї у космосі, про що недавно говорили провідні американські політики, підкреслюючи, що такі дії Росії можуть поставити під загрозу усю міжнародну безпеку, і що Російська Федерація таким чином може знищувати супутники на орбіті і загрожувати зв'язку і стабільності в усьому світі, а зовсім не тільки у Сполучених Штатах. Путін, як це буває з ним, спростовує ці заяви, однак ці спростування нічого не варті в світлі того, що російський президент підтверджує застосування у війні в Україні надсучасної зброї, саме існування якої ще недавно заперечували у Російській Федерації, як і можливість її безпосереднього застосування у бойових діях і тим більше в ударах по мирних містах. Адже Путін говорить про застосування ракети «Циркон» як про величезне досягнення у бойових діях, а ми з вами знаємо, що цим «Цирконом» намагалися нанести удар по Києву, тобто по мирному місту. І це також за великим рахунком визнання Володимиром Путіним того факту, що він готовий застосовувати ракети із надсучасною зброєю по мирних кварталах України. А значить, може таким самим чином виступати і в ситуації, що стосується західних країн. Ну і коли ми говоримо про цілі соціальної політики Володимира Путіна, про сімейні цінності, які російський диктатор завзято пропагує, ми не можемо помітити того, скільки взагалі зусиль і для якої саме мети бажає використати Володимир Путін. Вся ідея сімейних цінностей російського президента – це ідея репродукції, тобто відновлення населення. Якщо бути абсолютно конкретним, Володимиру Путіну потрібні нові солдати для тих війн, які Російська Федерація збирається вести і зараз, і у майбутньому. І він щиро занепокоєний тим, що йому не вистачить гарматного м'яса для здійснення всіх своїх амбітних планів, серед яких і знищення державності колишніх радянських республік, і намагання створити сферу впливу у Центральній Європі, і намагання створити такий світ, в якому б мафія Путіна мала рівне право голосу з цивілізованими державами і насамперед із Сполученими Штатами, і могла конкурувати із Китайською Народною Республікою. А людей для виконання цих амбітних цілей просто не вистачає. І тому Путіну потрібно, щоб працювали його так звані соціальні, а насправді репродуктивні програми. Все інше залишається, можна сказати, поза увагою російського президента вже з тієї простої причини, що на освіту, на студентство, на всі пріоритети, які є важливими для країн цивілізованого світу, Путін витрачає і збирається витрачати в десятки, якщо не в сотні разів менше, ніж на військові потреби своєї банди. На військовий бюджет Російської Федерації йдуть трильйони російських рублів. Жодна освіта, жодна медицина не може похвалитися навіть мільярдом. І це все, що потрібно знати про подальший розвиток Російської Федерації, яку Володимир Путін просто хоче перетворити на державу армію, в якій жінки просто будуть народжувати гарматне м'ясо для наступних авантюр Путіна та його спадкоємців. Це і є сутність цього послання федеральним зборам, яке до того ж ще й не було яскраво, я б сказав, вираженого шовіністичного змісту. Хоча б тим, що у перші ж хвилини свого послання Володимир Путін говорив про ювілей російської, руської весни. Так він перейменував пропагандистський мем про кримську весну. І це також дуже важливий момент для розуміння бачення Володимиром Путіним того, як має розвиватися ситуація у майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!